Що таке справжній блонд? Як створити його без жовтого відтінку? Це обговорювали і, більше того, цьому навчали провідні спеціалісти з Італії. І все це в Чернівцях. Майстри перукарської справи з України, Росії та Вірменії побували на майстер-класі від Роберти Баталії, ведучого технолога торгової марки «Vitality`s». Генрієта Беух продовжить тему.
Двічі на рік провідні технологи торгової марки «Vitality` проводять семінари та майстер-класи різноманітних типів у різних країнах світу. Для чернівців і Центру перукарського мистецтва «Vivat» – це визначна подія. Тим паче, що вже понад 10 років їхні майстри співпрацюють з цією торговою маркою і, звичайно ж, із закордонними технологами.
Завдяки цій тісній співпраці у нас з'явилася така можливість уже запросити до нас в навчальний центр всіх технологів з України.
Так, кілька десятків технологів з України, Росії та Вірменії зібралися у нашому місті, аби навчитися і зрозуміти справжню цінність блонду, як його виводити у потрібний відтінок, як правильно працювати з торговою маркою. І це не даремно, адже самі майстри розуміють вимоги українських жінок.
Наши украинские женщины, они всегда хотят быть, скажем так, индивидуальны, и они не любят желтого оттенка. И мы узнали, как бороться с ним. Это самая главная проблема, которая вот на Украине. Итальянцы, когда приезжают, они всегда говорят: «О, вы хотите холодную блондинку, украинскую», они ее называют украинской.
Сама ж Роберта задоволена роботою технологів, які приїхали на її майстер-клас.
Sono ragazzi molto disponibili e questa è una cosa molto bella tra colleghi e vedo che sono molto interessati.
Тут всі неймовірно відкриті, вони знають, чого хочуть, все розуміють відразу і ловлять будь-які мої поради на ходу. Я бачу також, що всі дуже добре знають продукт, і це важливо.
Noi italiani lavorare qua potrebbe essere, certo.
Це не перший і далеко не останній семінар і майстер-клас, який проводить у Центрі перукарського мистецтва «Vivat». До них чи не щомісяця приїжджають справжні професіонали, навчають команду цього центру, бажаючих майстрів і, звичайно ж, дарують чернівчанкам здорове волосся і якісні поради для догляду за ним. Генрієта Беух, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».